І так, засмажка у нас готова. Так, зараз картопля тушкується. Висипаємо картоплю її. Так, і хай воно тушкується все разом. Так. Єсть. Тепер вкидаємо туди штуки там чотири. Ну, штуки три там лаврового листочка. Так, накриваємо і тушкуємо далі. А, це не воно. Ось. Все, тушкуємо далі. І так, картопля майже готова. Зараз, ось зараз покажу, яка вона. Ось бачите, вже майже. Так, гриби вкидаємо тепер. О, кинув. Все. Можна перемішувати, можна отак ось зверху просто розподілив. Хай дотушується ще трошки. Ну і все, і картопля готова. Зараз п'ять хвилин і готово все. Так, картопля готова. Ось бачите, яка красивенна вийшла. Все, тепер можна насипати і їсти.